Друзі, всім привіт! Вітаю, шановний колектив! Слава Україні! Героям слава! Сьогодні приїхав підживляти останній город пшениці. Гарненька пшеничка, но ціна на міндобриво не гарненька. Ще більше, ніж виходить минулого року. Минулого року платив тисячу чотириста п'ятдесят за мішок, а цього року селітра тисячу шістсот. От. Ну, але підживляти мінімально потрібно. Кидаю десь в районі сто кілограмів на гектар, кидаю руками. Е, значить, що ж, е, хотів би сьогодні похвалитися вам. Як бачите, у мене отака завітна для когось бляшка. Довгоочікувана бляшка, можливо, для когось. Хтось, можливо, ще таку бляшку й не отримав. От. А я сьогодні хочу вам розповісти, як я ці номера отримав, скільки я потратив сил, нервів, часу, ну і фінансів. Тому що ж, я розкидаю поки що оцю селітру, ви дивитеся на цей процес, а я вам розповідаю. Погнали! Ну що ж, давайте розпочнемо підживляти. Значить так, ті, хто зі мною давно, підписники, знають, що до цього трактора, який я купив Д Т З півтора місяця назад, я користувався трактором Т двадцять п'ять практично п'ять років. Це був експортний варіант, чудовий тракторець, і на мою думку, що в кого є невелика сума грошей, наприклад, там шість тисяч доларів, купуйте експортний трактор, пригнаний, наприклад, там з Польщі, нехай він буде та, там, покрашений, гарно вимальований, нехай він буде перебраний. Головне, щоб з тихою К П П, щоб нічого ніде не супливало, на дозаторі, на класній е, кабіні, а ще якщо це польська велика. Купуйте такий тракторець, получите просторну кабіну, е, хороший, е, потужний тракторець, який буде виконувати практично усі ваші задачі. Ну, хіба по болоті ви там ним дуже так аж не будете ганяти, тому що все-таки буде інколи бракувати вам передка. Значить, купив цей Д Т З п'ятдесят три п'ятдесят чотири H P X я е, півтора місяця назад, і мені при купівлі одразу привезли його з сертифікатом відповідності, за що, звичайно, я вдячний. Ну, але дякувати потрібно не тільки мені і вам за ці трактори китайські, як ми купуємо в них, а й вони повинні дякувати нам, тому що ми даємо їм заробляти. Значить так, купив я свій тракторець, сертифікат одразу при купівлі. Ну і весь пакет документів обіцяли прислати за три дня, прийшли за чотири, за що, звичайно, теж вдячний, все нормально. Прийшли документи і транзитні номера, які були дійсні всього десять днів. Тобто в мене лишалося там, напевно, днів п'ять, щоб поставити трактор на облік. Ну, але так як зараз воєнний стан, то ми можемо, в принципі, до закінчення воєнного стану їздити без реєстрації трактора. Це закон дозволяє. Ну, то таке. Значить що, все, задоволений я, все на радостях, зразу збираю гроші, збираюся сам, роблю ксерокопію паспорта і ксерокопію ідентифікаційного кода. І все, і мчу до Львова. У нас в Львівській області ставлять лише в місті Львів. Хто не знає, Ярошенка чотирнадцять. Зразу є на цій вулиці експерт і напроти ця служба, де ставить нашу сільськогосподарську техніку на облік. Все, їду я, значить, приїжджаю до експерта, а для цього вам буде потрібно зробити номер кузова, номер рами і номер двигуна. Ну і по колу тракторця треба буде теж пофоткати. І тоді вже до експерта берете з собою гроші і їдете. Значить, приїжджаю до експерта, він дивиться на документи і каже, тут така штукенція. В тебе немає червоної митної печатки на митній накладній, тобто де трактор проходить розмитнення в порту. Без цієї штуки, каже, без фізичної печатки ніхто навіть з тобою не схоче говорити в цьому відділі реєстрації тракторів. Каже, телефонуй туди, їдь туди, де купляв трактор, і нехай вони там щось тобі думають з тією печаткою. Ну що ж, телефоную я, відповідь чую, що е, там іде зараз двадцять третього року електронна митна печатка, все має бути добре. Я передзвонюю в відділ реєстрації сільськогосподарської техніки, і мені кажуть, нічого подібного, каже, всі в нас привозять з печатками, тому печатка. Коротше, одні посилають до одних, а інші посилають до інших. Ніхто не хоче тобі допомогти, ну, коротше, тільки посилання вправо-вліво. Значить, проходить тиждень, я далі, як то кажуть, не хочу вже чекати, думаю, їду ще раз у Львів. Приїжджаю, значить, я у Львів, йду, оплачую послуги експерта, а це, виходить, в нас тисячу вісімсот гривень потрібно оплатити за експерта, за те, що він вам дасть два листочка формату а чотири, і за десять хвилин це все е, видрукує. Ну і е, за номера платимо державі всього чотириста п'ятдесят гривень. Ну, от як виходить, як наживаються експерти, коли ти платиш експерту тисячу вісімсот, а державі чотириста п'ятдесят за бляшку, а йому за два листочка а чотири. Краще би я це проплатив би державі. Все, оплатив я, йду в відділи реєстрації тракторів, і мені там говорять, що так, потрібно фізично мокру печатку митну. Значить, що ж, беруть ці документи і кажуть, через тижнів два приїжджай, якщо юристи пропустять без цієї печатки, хоча там дійсно пише, що має стояти електронна печатка. Тоді, значить, тобі видадуть номера, забереш і все, поїдеш собі щасливий додому. До речі, хочу подякувати своєму підписникові та глядачеві мого каналу. З'їду я через два тижні, а це вже, виходить, я їду третій раз, а кожен раз мені обходиться в тисячу гривень, тому що мені з'їздити у Львів і назад – це двісті п'ятдесят кілометрів. Ну і плюс туди-сюди, це, виходить, вісімсот кілометрів я мотаю вже за місяць лише для того, щоб рішити проблему з номерами, поставити цього тракторця китайського на облік. Ну що ж, приїжджаю, заходжу, щось там шукаю туди-сюди, кажуть, слухай, почекай, зараз подивимося, чи там прийшли тобі документи. Чекаю я тридцять хвилин, чекаю сорок хвилин, закликають. І, о чудо, у мене, друзі, номера. Довгоочікувані номера, на які я чекав так довго.
На кінець-то в мене, можна сказати, вже в руках. На радостях їду я додому, рівно місяць, і в мене трактор на обліку. Тому е, від мене вам велика порада. Якщо будете купляти будь-якого трактора китайського на будь-якій площадці, неважливо, чи там, де я купляв в Луцьку на Мансурова, чи е, там будете купляти ще на якихось площадках, неважливо. Одразу рекомендую, і це дуже-дуже рекомендую, вони вам потрі-, повинні дати одразу сертифікат відповідності на трактор. Якщо вони будуть плакатися і казати, що от ви знаєте, що там дуже проблемка з цими сертифікатами і так далі, значить, нехай не займаються продажами тракторів. Тому, якщо не дають сертифіката, обертаєтесь на сто вісімдесят градусів і йдете, шукаєте іншу площадку, де вам цього сертифіката дадуть. Потрібно їх цього привчити. Повинна бути відповідальність і не тільки по документах, а й по гарантії. Тому, якщо зробить один, десятий, п'ятдесятий і сотий, тоді все буде гаразд і вони будуть виконувати свої зобов'язання аж бігом, подивитися. Документи, я рахую те, що вони повинні одразу вам давати. Як ти отримуєш техніку, одразу з всіма документами, які ти маєш звірити, перевірити, за що ти оплатив, яку суму і чи там всі печатки є, щоб ви не мали пізніше геморою. Така вам моя порада. І по питаннях ціни. Значить, потрібно вам мати дві з половиною тисячі для того, щоб поставити його на облік, оплатити експерта і оплатити за номера. Ну і, в принципі, ваші доїзди, які ви будете робити як мінімум два рази. Ну, були там такі люди, говорили, що їдуть вже шість разів. От собі подумайте, які вони суми тратять. А, як правило, люди доїжджають мінімум за п'ятдесят кілометрів, щоб поставити е, тракторець на облік. А хтось і за сто п'ятдесят їде. Далі, значить, робите е, фотографії тракторця на мобільний телефон з усіх сторін для експерта, номер кузова, номер двигуна і номер рами, щоб він там все звірив і все, щоб там було гаразд. Ну і далі йдете в відділ реєстрації, це все здаєте і чекаєте два тижні, приїжджаєте ще раз і, так як я, на радостях отримуєте номера. Вся загвоздка може бути в цьому лише, що нема фізичної печатки. Тому фізична мокра печатка червона, митні накладні і все буде супер. Отака вам моя на сьогодні порада. Сонечко пригріває, пташки співають. Ну що ж, пшеничку підживили, ячмені підживили. Скоро будемо виконувати ще одну цікаву роботу. Будемо досівати, екстремально досівати люцерну по люцерні. Чим саме і як саме, побачите, я думаю, ближчим часом. Так, ну що ж, от така історія у мене приключилася з номерами. Місяць часу, вісімсот кілометрів і шість тисяч гривень потрачених. Не давайте себе робити дураків, вимагайте те, що положено вам по закону. Ну і наостаток хочу побажати всім, як завжди, міцного здоров'я і не забувайте, любіть, поважайте свою техніку, та вона вам відплатить. Тим самим все, па-па.
Бачите, не тяне зараза, не тяне, з низів ніфіга не тяне. Не тяне паршук і все. Те, що я вам і казав.